Вітаю, мене звати Роман Прядун, і в ефірі аналіз подій з Романом Безсмертним, з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, Теско.
Е, що ж, розпочинаємо зразу ж з головної теми останніх днів – Стамбул два, який планується на завтра, п'ятнадцяте травня. В якому форматі ще не зрозуміло, але так, більш-менш стає все зрозуміліше. Тобто Путін навряд приїде все-таки, Трамп тим більше. Власне, чого чекати? Давайте тоді для України, для США і для Росії, що означатиме цей Стамбул два, в якому форматі? Тому що президент Зеленський каже, хочу Путіна, тільки з ним буду мати розмову, вирішимо там законодавством, яке було обмежене на спілкування, все таке інше. З іншими не буду спілкуватися. Росіяни, ті заяви, які маємо, надсилають і Лаврова, і Ушакова, але вони ніби будуть з американцями лише розмовляти, з українцями не зрозуміло. А та делегація, яка планується, ну то так, зачитати з бомби, з папірця, здається, Україні умови капітуляції і більше нічого. Ну, власне, американці, Віткофф дав інтерв'ю, чого, чого американці хочуть. По-перше, прямих перемовин, бо Трамп знову в чергове погрожує вийти з перемовин. Поговорити про Запорізьку атомну станцію, про території, які Україна повинна віддати, ну і там про інше, про Дніпро, Чорне море. Ось така якби ситуація. Як ви бачите це питання завтра?
Ну, е, треба одразу розуміти, що результати цієї зустрічі будуть дуже і дуже скромні, і одразу розуміти, що в цьому не треба розчаровуватися, бо насправді, давайте почнемо про саму ініціативу такої зустрічі. Вона абсолютно не підготовлена. Більше того, все, от якщо згорнути все те, що кажуть усі сторони, то цей салат, він, він не до їди, його їсти неможливо. Це набір бомб, вибухівки, якихось ідей, мрій і так далі. Тобто, з точки зору от, ведення переговорного процесу, якщо планується обговорення там більше ніж двох питань, тим більше при незрозумілій меті, до чого треба йти, це означає, що переговори як такі закінчаться нічим. І не треба тут розчаровуватися, а розуміючи те, що у нинішній ситуації тут скоріше треба говорити про а, досягнення мети України. А я би е, це питання ставив по-іншому, я би ставив його досягнення мети коаліції демократичних сил, сил свободи. Я маю на увазі Україну, європейських партнерів, ну і а, для того, щоб не рвати зв'язок, ну і, скажімо, Сполучених Штатів Америки як нинішнього партнера.
А яка консолідуюча мета тут є? Це е, припинення вогню. Чи може вона бути досягнута в результаті от такого, такої розмови, такої підготовки? Ні. Це означає, що ніякого припинення вогню очікувати не слід. Але це означає, що після цього Європа включає механізм додаткових санкцій. І тут важливо, щоб дії сьогоднішні, завтрашні Європи, України і Сполучених Штатів Америки дали можливість, щоб до цього пакету санкцій приєдналися своїми діями Сполучені Штати Америки. Бо якщо говорити про іншу сторону, то очікувати там продуктивного, продуктивної розмови, змістовної годі. Більше того, вони будуть все робити, щоб руйнувати ситуацію.
Стосовно того, що ви сказали, Європа повинна включитися, але ж дивіться, в суботу були у нас європейські лідери. Висунули ультиматум, ну що схоже на ультиматум Путіну. Припиняй вогонь, або будуть санкції, буде збільшення допомоги. Трамп ніби це погодив. Потім ми отримуємо понеділок-вівторок. Трамп каже, їдьте в Стамбул, там зустрічаєтеся, розпочинайте переговори. Уже ніхто не говорить про якісь санкції з боку американців. Зараз європейська преса вся пише про те, що європейські лідери відтерміновують це питання до зустрічі в Стамбулі. Але що буде після зустрічі в Стамбулі, також не зрозуміло, навіть якщо Путін не погодиться. А ви кажете, ну це і так зрозуміло. Він не погодиться на припинення вогню. Ви вбачаєте, що європейці все-таки підуть на це, на ці жахливі санкції, які змусять Путіна задуматися? Тому що американці, здається, не дуже цього прагнуть, навіть зараз.
Тут важливо, чому відбулося відтермінування. Власне, відтермінування відбулося по причині, яку я вже сказав. Це е, те, що Європа бажає і переконана в цьому, як і Україна, щоб дії Вашингтона, Києва і Європи були синхронізовані. І тому європейці, не дивлячись на те, що очевидно, що е, домовленість із Трампом була про те, що якщо Росія не вводить припинення вогню, приймається рішення спільне про санкції і Вашингтона, і Європи разом. Однак ініціатива Трампа про зустріч, вона зірвала це. Європа натомість пропонує діяти разом і каже: добре, ми зробимо ще один шанс для московського фюрера і погоджуємося. Давайте ще проведемо зустрічі, щоб додатково переконатися в тому, що він не збирається ні припинювати вогонь, ні конструктивно діяти. І я не знаю, які ще треба будуть аргументи Кремлю а, після зустрічі, щоб, е, скажімо так, е, він робив ці кроки, або з іншого боку, які ще необхідно аргументи Вашингтону, що він пішов разом із Європою і Україною в питанні застосування санкцій. З моєї точки зору, Європа поступила абсолютно конструктивно у цій ситуації. З одного боку, даючи шанс проявити себе в цьому процесі Дональду Трампу як лідеру, що він хоче. І зайвий раз це було підкреслено і українськими воєнно-політичним керівництвом, декількома очільниками, і європейцями в цьому процесі. Тому, з моєї точки зору, навряд чи у Трампа тут з'являються якісь аргументи не йти разом в питання прийняття санкцій після того, коли Росія буде вести себе деструктивно. Бо очевидно, що Росія на припинення вогню не піде, а чергове пред'явить ультиматум. Ну, якщо не всім учасникам цього процесу, я маю на увазі Сполучені Штати, Європа, НАТО, то Україні точно.
А для України, власне, такий формат перемовин якусь загрозу становить чи ні? Тому що і Путін, і його помічники, там Ушаков, кажуть, що ми хочемо що? Розпочинати з того, де закінчили в двадцять другому році. Ну, тобто, фактично, це обговорювати знову питання капітуляції України. Там канцлер Німеччини Фрідріх Мерц каже, що Зеленський певним чином все-таки погарячкував, погодившись на Стамбул. Ну, хоча чи були можливості відмовитися після того, як Трамп заявив про це, також незрозуміло. Тому що треба було вимагати припинення вогню, потім якихось перемовин. Тобто, чи є для нас загроза і навіщо це Путіну?
І так, перше, а чи в цій ситуації конструктивним виглядає повернення до Стамбулу? Це так само деструктивно виглядає, як і повернення до Мінську два, чи до Мінську один, чи взагалі до формату Нормандії. І в цій ситуації, коли на зустріч піде Стамбул, можна, можна сказати, а чому не Мінськ? Не, не, не бачу я тут ніякої абсолютно загрози у цій ситуації. Це перше. Друге, тут важливо не стільки от оце обговорення зовнішнє, що зіткнеться Стамбул із Мінськом, Стамбул із Нормандією. Тут важливо, чи готова російська сторона вести конструктивну розмову. А розмова ця можлива тільки у випадку припинення вогню. Бо який сенс вести діалог по суті, якщо немає припинення вогню? Тут, розумієте, пане Романе, воно буде обертатися в цьому колі. Вийти з цього кола можливості абсолютно ніякої немає, якщо нема припинення вогню.
І ця деструктивність е, російської позиції, вона є дуже переконливою, в тому числі для Сполучених Штатів Америки. А тут важливо, що ми ще до кінця не розуміємо всі мотиви, чому Дональд Трамп, не дочекавшись відповіді на питання припинення вогню, а кинувся в тему, яка стосується ведення переговорів і зустрічі. Що це таке? Це бажання Трампа захопити лідерство, мені це зрозуміло. Чи це підкилимна гра, яка аргументована тим, про що ми не знаємо? Не можна скидати з а, терезів цей аргумент, про який я сказав. Ми можемо чогось не знати у мотивації поведінки Дональда Трампа.